Ласкаво просимо до тридцятого уроку останнього завдання. Ось і настав ваш момент, щоб довести, що ви впоралися з усім. Сьогодні ми моделюємо повний день у вашій новій країні, поєднуючи всі навички з минулих двадцяти дев'яти уроків. Ви справлятиметеся з реальними ситуаціями зранку до вечора. Це ваш випускний тест. Ви готові? Почнемо. Емма почала саме з того місця, з якого ви зараз, нервово та невпевнено. За тридцять днів відданої практики вона перетворилася на впевненого інтегрованого члена своєї нової спільноти. Сьогодні ви доведете, що досягли такої ж трансформації. З будь-якою ситуацією, з якою ви стикаєтеся сьогодні, ви можете впоратися. Довіртеся своїй підготовці. Шоста ранку. Ваш день починається в аеропорту. Ваш друг прибуває з вашої країни. Впевнено орієнтуйтеся в процедурах прибуття. Ситуація. Ви зустрічаєте свого друга під час прибуття. Привітайте їх тепло. Ваша черга. Скажи: ласкаво просимо. Як пройшов політ?
Bun venit! Cum a fost zborul tău?
Вони втомлені, але схвильовані. Допоможіть їм з митною інформацією. Ваша черга. Скажіть, у вас є що задекларувати?
Aveți ceva de declarat?
Ваша черга. Скажіть, сюди до виходу.
Pe aici spre ieșire.
Сьома ранку. Час їхати в місто. Пересувайтеся в громадському транспорті разом. Ситуація. Купіть квитки для вас обох на вокзалі. Ваша черга. Скажіть. Два квитки до центру міста, будь ласка.
Două bilete în centrul orașului, vă rog.
Ваш друг не знає, яка платформа. Керуйте ними чітко. Ваша черга. Скажи, йди за мною, це сюди.
Urmează-mă, așa e.
Ваша черга. Скажіть, нам потрібна платформа три.
Avem nevoie de platforma trei.
Восьма тридцять ранку. Прийти до своєї квартири. Допоможіть своєму другові влаштуватися. Ситуація. Проведіть їм свою квартиру. Будьте добрим господарем. Ваша черга. Скажи, почувайся як вдома.
Fă-te comod.
Ваша черга. Скажіть: ванна кімната в коридорі.
Baia este pe hol.
Ваша черга. Скажіть: хочете кави?
Vrei niște cafea?
Десята ранку. У вас швидка робоча зустріч онлайн. Зробіть це професійно, поки ваш друг відпочиває. Ситуація. Приєднайтеся до зустрічі вашої команди. Вітаю всіх професійно. Ваша черга. Скажіть: доброго ранку всім.
Bună dimineața tuturor!
Ваш менеджер запитує про ваш поточний проект, дайте чітке оновлення. Ваша черга. Скажіть: я працюю над презентацією.
Lucrez la prezentare.
Ваша черга. Скажи: я закінчу до п'ятниці.
O termin până vineri.
Одинадцята ранку. Ваш друг повинен обміняти гроші. Сходіть разом до банку. Ситуація. Допоможіть своєму другу обміняти валюту. Поговоріть з касиром. Ваша черга. Скажіть: ми хочемо обміняти гроші.
Am dorit să schimbăm bani.
Продавець питає, яка валюта. Відповідай від імені друга. Ваша черга. Скажіть, будь ласка, з доларів на євро.
De la dolar la euro, vă rog.
Полудень. Відведіть свого друга на місцевий ринок, щоб купити свіжих продуктів на обід. Ситуація. Купуйте овочі у доброзичливого продавця. Покажи своєму другові, як це робиться. Ваша черга. Скажіть, скільки за помідори?
Cât de mult pentru roșii?
Продавець каже п'ять євро за кілограм. Ви хочете два кіло. Ваша черга. Скажи: я візьму два кіло, будь ласка.
O să iau două kilograme, te rog.
Ваша черга. Скажи: ось десять євро.
Iată zece euro.
один P M. Час обіду. Відведіть свого друга в улюблений місцевий ресторан. Ситуація. Прибуття в ресторан. Замовте столик на двох. Ваша черга. Скажіть: столик на двох, будь ласка.
O masă pentru doi, vă rog.
Офіціант розсаджує вас. Допоможіть своєму другові зрозуміти меню.
Ваша черга. Скажи, ця страва справді смачна.
Acest fel de mâncare este chiar bun.
Ваша черга. Скажіть, я рекомендую пасту.
Recomand pastele.
Час робити замовлення. Ви обидва обираєте макарони.
Ваша черга. Скажіть, будь ласка, ми обом візьмемо пасту.
Vom lua amândoi pastele. Te rog.
Ваша черга. Скажіть. І дві води, будь ласка.
Și două ape, te rog.
Три години дня. У вашого друга болить голова через часовий пояс. Відвідайте аптеку. Ситуація. Поясніть фармацевту проблему та зверніться по допомогу.
Ваша черга. Скажи, у мого друга болить голова.
Prietenul meu are o durere de cap.
Фармацевт рекомендує знеболююче. Прийміть пропозицію.
Ваша черга. Скажіть, це звучить добре. Ми візьмемо це.
Sună bine. O vom lua?
Ваша черга. Скажи, скільки це?
Cât face?
Чотири години дня. На вулиці вас зупиняє турист. Вони заблукали і потребують допомоги. Ситуація. Турист запитує, як пройти до вокзалу. Керуйте ними.
Ваша черга. Скажи, іди прямо вперед.
Mergeți drept înainte.
Ваша черга. Скажіть. Поверніть ліворуч на рогу.
Virați la stânga la colț.
Ваша черга. Скажи, це приблизно десять хвилин пішки.
Sunt vreo zece minute de mers pe jos.
Шість вечора. Знайомтеся зі своєю місцевою подругою Сарою в кафе. Представте свого гостя друга. Ситуація. Познайомте своїх двох друзів один з одним. Будь сполучником.
Ваша черга. Скажи, Сара – це мій домашній друг.
Sara, aceasta este prietena mea de acasă.
Ваша черга. Скажіть, вони тільки сьогодні прибули.
Tocmai au sosit astăzi.
Сара запитує, як довго ти тут. Це ваш момент для роздумів.
Ваша черга. Скажіть: Я тут уже місяць.
Sunt aici de o lună acum.
Ваша черга. Скажіть: я дуже покращився.
M-am îmbunătățit atât de mult.
Сара допомогла вам, коли ви приїхали. Висловіть свою подяку.
Ваша черга. Скажіть: дякую за вашу допомогу.
Vă mulțumesc pentru tot ajutorul dumneavoastră.
Ваша черга. Скажи: я б не зміг цього зробити без тебе.
Nu aș fi putut face asta fără tine.
Восьма вечора. Ви втрьох йдете вечеряти. Проведіть вечір плавно. Ситуація. Офіціант запитує, чи хочете ви замовити напої. Керуйтеся ним впевнено.
Ваша черга. Скажіть, чого б ви обидва хотіли?
Ce v-ar plăcea amândoi?
Під час вечері обговоріть культурні відмінності, які помітив ваш друг, який прийшов у гості.
Ваша черга. Скажи: тут все інакше.
Lucrurile stau altfel aici.
Ваша черга. Скажи: але ти звикаєш до цього.
Dar te obișnuiești cu asta.
Час платити. Запропонуйте розділити рахунок із Сарою.
Ваша черга. Скажіть, чи можемо ми розділити рахунок?
Putem împărți factura?
Десята вечора. По дорозі додому ваш друг розуміє, що його телефон зник. Зберігайте спокій і допоможіть. Ситуація. Допоможіть своєму другові повторити їхній шлях. Запитайте, чи пам'ятають вони, де вони це мали.
Ваша черга. Скажіть, коли у вас це було востаннє?
Când l-ai avut ultima dată?
Вони думають, що залишили це в ресторані. Швидше повертайся.
Ваша черга. Скажіть: давайте повернемося і перевіримо.
Să ne întoarcem și să verificăm.
У ресторані запитайте персонал про втрачений телефон.
Ваша черга. Скажіть: вибачте, хтось знайшов телефон?
Scuză-mă, a găsit cineva un telefon?
Хороші новини. Вони знайшли. Висловіть полегшення та вдячність.
Ваша черга. Скажіть велике спасибі.
Mulțumesc mult!
Ваша черга. Скажи пощастило.
A fost un noroc!
Одинадцята вечора. Безпечно повернувся додому. Ваш друг вражений тим, як ви впоралися з усім сьогодні. Ситуація. Ваш друг хвалить вашу впевненість і здібності. Прийміть це люб'язно.
Ваша черга. Скажіть: я пишаюся своїм прогресом.
Sunt mândru de progresul meu.
Ваша черга. Скажіть: тепер усе набагато легше.
Lucrurile sunt mult mai ușoare acum.
Вони запитують, чи маєте ви для них пораду, якщо вони переїдуть сюди. Поділіться своєю мудрістю.
Ваша черга. Скажи: не здавайся, стає легше.
Nu renunța. Devine mai ușor.
Ваша черга. Скажи: будь терплячим із собою.
Ai răbdare cu tine însuți.
Ваша черга. Скажіть: не бійтеся просити про допомогу.
Nu-ți fie frică să ceri ajutor.
Подумайте про те, як ви ставитеся до свого нового будинку зараз. Будь чесним.
Ваша черга. Скажи: я починаю почуватися тут як удома.
Încep să mă simt ca acasă aici.
Ваша черга. Скажіть: я в захваті від майбутнього.
Sunt entuziasmat de viitor.
Опівночі. День завершено. Виклик пройдено. Let's reflect on your remarkable transformation. Сьогодні ви переміщалися в аеропортах, громадському транспорті, банках, магазинах, ресторанах, аптеках, екстрених ситуаціях і соціальних ситуаціях. Ви допомогли другові, дали вказівку незнайомцям, професійно впоралися з роботою і спокійно впоралися з кризою. Ви робили все це на мові та культурі, які були для вас абсолютно чужими ще місяць тому.
Ви освоїли транспортні системи, банківські процедури, логістику житла, робоче спілкування, стратегії покупок, доступ до медичної допомоги, соціальні звичаї та протоколи надзвичайних ситуацій. Що ще важливіше, ви розвинули впевненість, стійкість і здатність пристосовуватися до нових ситуацій. Ви перетворилися з нервового новачка на здатного інтегрованого члена вашої нової спільноти. Пам'ятаєте історію Емми? She started exactly where you began: uncertain, overwhelmed, dependent on others. Through the my same thirty-day journey you just completed, she became independent, confident and capable. Ви пішли її шляхом. Ви досягли такого ж перетворення. Ви Емма. А Емма – це ти. Цей курс дав вам основу. But the real work, the courage to leave your home, the determination to learn, the resilience to face challenges, the patience to grow, that was all you. Інтеграція – це не лише мова та логістика, це про мислення, впевненість і віру в те, що ти належиш. Тепер у вас є всі три. Щиро вітаю! Ви успішно завершили New Here Basic Integration. Ви вже не новачок, ви вдома. Ідіть вперед з впевненістю. Ваше нове життя чекає. Дякуємо, що довірили нам супроводжувати вас у цій подорожі. Ми так пишаємося тобою. Ласкаво просимо додому. Завершений курс тридцять уроків, шість модулів, від приходу до майстерності. Від втраченого до впевненого, від новачка додому. Ви це зробили!